Я вітаю вас, мудрі, неповторні, сонячні люди. Сьогодні в цей день у мене для вас таке спонтанне відео, але надіюсь, що вам сподобається, тому що ми з вами саме на цьому каналі завжди зустрічаємося, коли потрібно обговорити, обмислити щось дуже незвичне, тому що глибинні речі, які з нами трапляються, вони є ще незвичними для нас. І сьогодні відео вирішила назвати так: «Мітка диявола і мітка Творця» або мітка Бога. Що це таке взагалі? Зразу скажу, що це моє особисте бачення, це мій погляд на такі речі, просто є частиною мого дослідження, яке я проводила ось останніх, ну скажімо так, три роки я просто спостерігала за світом, щоб написати вам це відео сьогодні. І так, кому ж може поставити мітку той диявол? Чого так за нього багато говорили, багато давали йому уваги цьому питанню, коли, наприклад, в двадцятому році була пандемія. І чому так ми всі хвилювалися за ті якісь давні пророцтва, там іще щось, так, пам'ятаєте, мітка чорного звіра, там і багато різних ходило легенд на рахунок цього, що відбувалося з нами усіма. Але сьогодні я хочу сказати вам декілька іншу версію, тому що все в цьому світі має право бути. Правильно? А будь-яка думка, будь-яка версія, а будь-яка точка, з якої виглядає ракурс тієї або іншої картини. Правильно? Так от, коли я замислювалась над такими речами, я зробила собі декілька таких важливих, скажімо, усвідомлень. Я їх занотувала навіть, але сьогодні не буду зачитувати, а просто скажу вам, що коли сідаєш писати такі відео, ти не знаєш, що ти напишеш. І просто подивляться ті, хто захочуть подивитися, кому відгукнеться така тема. Не всі ж захочуть навіть торкнутися її. Правда?
Так от, щоб довго не говорити, друзі, я зразу скажу так, що а, відбір уже на землі відбувся. Всі вже від, відібрані, хто куди, по вібраціям. Як це відбувається зараз, як то видно по людях навколо нас, кожен може собі, може сам собі виділити свої вібрації, їх частотність там. Будь ласка, кожен сам собі. Ну, для вас ніхто це робити не буде, але у нас так прийнято у людей, що ми часто їх собі завищуємо. <laughs> Але я хочу сказати, друзі, що і та, і та частина людей при цьому від, від, відборі, під, цю, під час цього переходу, а все, що ми з вами тут от проживаємо, це воно іде якраз так, як треба. Тобто це такий, знаєте, якийсь рівень, він десь має балансувати. Тобто і так, і так воно має бути. Тому що закінчується оця подвійна гра цього світу, де ми зараз живемо. І потім почнеться гра трошечки на інших правилах, за іншими законами. Диявол поставив мітку тільки на своїх. Логічно? Тільки на своїх. Яка це мітка може бути? Просто. Просто ти туди попадаєш в те поле, де ти існуєш. Та мітка, її не видно, так, якщо дивитись візуально. Але коли починаєш спілкуватися, такі люди зразу виділяються. Ти їх зразу починаєш бачити. Є люди, які, які ходять з міткою Бога. Так само Бог поставив мітку своїм. Тобто відбу-, відбір на землі відбувся таким чином, що якщо ми жили в дуальному світі, і коли цей дуальний світ почав згортатися, так, згортатися, то, звичайно, як ото, знаєте, ходиш на пікнік і розстеляєш кожен свою скатертину і туди ставиш свою їжу для сім'ї. Потім, якщо компанія велика родичів, там, друзів, всі скатертинку біля скатертинки ставлять, але коли йдемо додому, то що робимо? Ми свої скатертини згортаємо, забираємо там всі, всю посуду нашу, яку там, так? Згортаємо скатертинку і забираємо додому. Так само і тут, і зараз. Все простими словами, дуже, дуже просто. Всі, хто прив'язується до якихось ем, А філософії, я вже вам казала, не варто цього робити. І навіть не прив'язуйтеся до того, що ви почули там, там місяць тому десь і щось у вас там, вам здалося, що це є правильно, істину, там, і ще якось. Істина, вона одна, вона в тому плані, що ти маєш розуміти, що ти служиш тут, служиш загальному простору. І цей простір зараз змінюється. І просто коли ми з вами сиділи на одній галявині з своїми скатертинками, своєю їжею, так, своїм настроєм, з усім тим, з чим ми туди прийшли, коли получився відбір, вплив був в просторі такий на людей, що люди отримали оту міточку. Значить, диявол ставив свою міточку, диявол – це ди, так? Подвійність. Ті люди, які продовжують жити в подвійності, вони так само згорнуться, як та скатертинка разом з подвійністю, а ті люди, які обрали інший шлях, вони будуть розгортати свою скатертину на величезний простір. Ну, так як ми з вами робимо в моїх практиках, коли ми розгортаємо в майбутнє, стелимо собі дорогу і пробудовуємо кроки. Оце те ж саме, хто знає, хто був у мене так, на курсах, ви знаєте, як ми це робимо. Тобто, друзі, бачите, все просто. Назва може звучати так, видаватися дуже, можливо, незвичною. Але коли ви глянете навколо себе, ви побачите, що люди, у ті, у яких вже є міточка диявола, яких є, свої вони у нього, так? Нема, нема різниці вже, скільки там чого процентів. Нема вже то різниці зовсім. Просто такі люди зараз загрібаються і загрібаються в проблемах. Їм стає важче і важче, тому що вони біжать, у них конкуренція, вони хочуть більше урвати, вони хочуть хапанути. Під виглядом дуже благо таких честивих часто. Дуже багато просто втрач, втрачених, знаєте, як втрачена, світло душі втрачене. І ти дивишся, так, це людина, у якої є сім'я, діти, там все, є там все абсолютно для життя, але оце, знаєте, як по поступках ми дивимось, але це навіть не поступки. Ти вже бачиш просто ясне, ясну картину, що по-іншому ця людина не може і не зможе вже.
Тобто, коли давався шанс, так, то він давався всім прийняти міточку. Так? І мітка Бога – це саме той благородний ген, який засвітився в наших клітинах, там, в Д Н К, в серці, в душі. От як простіше зрозуміти вам, так і зрозумійте. Кому як простіше прийняти цей, цей такий, ну, версію, скажімо так, мою. Просто придивіться, в кого світяться як очі. І сюди ж ще хочу сказати про ту таку посмішку. Посмішку в людях, які пережили дуже багато болю, відчаю, але які знають, що вони це роблять для чогось дуже великого. Вони можуть, такі люди, воїни світла, вони можуть не пояснювати навіть а, словами, чому у них так відбувається, чому вони поступають так, а не так, чому вони обирають саме, е, беруть от меча вогняного білого і йдуть захищати, йдуть щось а, повертати, йдуть розчищати, йдуть а, висвітлювати тими мечами, так? Життя, простір, все. Тому що вони в глибині знають, що той благородний ген не дасть їм поступити по-іншому. Хто говорить, хто веде за собою, хто, хто щось робить для